Ремонт укриття від ЮНІСЕФ в ліцеї імені Миколи Гузика за підтримки дитячого фонду ООН відремонтували частину приміщення. Капітальний ремонт сховища тривав кілька місяців. В кімнатах підвального приміщення була замінена електрика, система опалення, проведена вентиляція. Також облаштовані санвузли для школярів та встановлені альтернативні джерела живлення. Щоб учні були на зв'язку, в приміщенні розмістили стійку для підзарядки гаджетів. Ремонт в укритті школи наразі вже на завершальному етапі.
Ми вважаємо, що десь 90, мабуть, 8% завершено, тому що ще мають замінити декілька склопакетів, там замінити ще одні двері, але в більшості можна сказати, що ремонт на фінальній своїй стадії. Суто будівельні роботи вже завершені. Нас ці організації порадив обласний департамент освіти. Тобто вони зателефонували і сказали, що от до нас звернувся ЮНІСЕФ, що вони готові допомагати, чи готові ви їх приймати. Звичайно, ми ніколи не відмовляємось від ніякої допомоги. Ми від управління освіти запропонували якраз підвальне приміщення третьої школи, тому що половина тут була зроблена, косметичний ремонт був зроблений за міський бюджет. І другу половину ми теж розуміли, що треба буде ремонтувати. В першій школі якраз вже розпочалися роботи в їхньому сховищі, і ми розуміли, що найкращий варіант буде тут, і запропонували їм розглянути якраз третю школу для продовження ремонту.
На стінах укриття встановлені інформаційні стенди для школярів. На прохання адміністрації ліцею представники фонду декорували також інші приміщення укриття, в яких раніше вже був проведений косметичний ремонт. На стінах кімнати для учнів початкових класів з'явилися повітряні кулі. Також в одному з приміщень встановили декорацію, на якій можна малювати. Для комфортного переходу школярів в укриття були встановлені 4 тамбури.
Ми просили їх зробити такі приміщення, щоб можливо було перейти зі школи до сховища, не виходячи на вулицю. І вони зробили нам такі приміщення, такі тамбури, облаштували їх, і зараз ми цим користуємося. Крім цього, ще не завершений, але буде підйомник на центральному вході для дітей з обмеженими освітніми потребами. Ми ще не підписали документи про те, що завершені роботи, але ми використовуємо активно учням 5, 6, 7 класу, які тут закріплені за цією територією, дуже подобається. І вчора даже у нас були представники ДСНС, які проводили тут якраз під час тривоги, проводили навчання.
Керівництво школи планує звернутися до Южненської міської ради для придбання лавок та стільців у відремонтоване укриття. Проблемним питанням залишається відсутність вентиляції в іншій частині укриття, в якому минулого року був проведений косметичний ремонт.
Послугу з видачі освітніх ваучерів надає Южненська філія Центру зайнятості. Вони призначені для отримання додаткової вищої або спеціальної освіти працюючим людям. Ваучер розрахований на 28 тисяч 600 гривень. З таким документом громадяни можуть отримати професії зі списку 124 спеціальностей коштом держбюджету.
Служба зайнятості сьогодні дає таке право для осіб, які не є безробітними в першу чергу. От що важливо, що ваучер на навчання отримують особи, які не є безробітними. Перше. Друге. Є декілька категорій осіб, які можуть до нас звернутися і отримати цей ваучер. Перша категорія, як ми називаємо, 45+. Тобто це ті люди, у кого є стаж робочий, страховий стаж 15 років, вік особи 45 і освіта не нижче професійно-технічної. Друга категорія – це внутрішньо переміщені особи. Отут дуже цікаво, отут вимоги до віку немає і вимоги до стажу теж немає. Далі, учасники бойових дій. Серед вас, я думаю, теж є знайомі, хто учасники бойових дій. До них вимоги до стажу такої, як для 45+, і вимоги до віку теж немає. Особи з інвалідністю, теж у них таких вимог немає до віку і до стажу.
Всього прописані 7 категорій населення, які мають право на освітні ваучери. Строк дії такого направлення – 90 днів. За цей час людина має визначитись з вишем та заключити відповідні вступні договори. Весь цей процес супроводжують кар'єрні радники Центру зайнятості.
Якщо взяти з досвіду нашого, то скажемо, що у нас в центрі зайнятості ті, хто брали ваучери на навчання, ніхто на наступний день не прийшов, не відмовився, не сказав, що все більше ви мені не потрібні. За кожною людиною, хто отримує ваучер, закріплюється кар'єрний радник, як би мовити, підопічний є. Той, хто отримав ваучер, це підопічний кар'єрний радник є, і він супроводжує людину протягом навчання. Тобто ми отримуємо пакет документів, зв'язуємося з навчальним закладом, з'ясовуємо терміни навчання, все, щоб було підготовлено так, як треба.
Власники таких ваучерів на додаткову освіту в Южному вже є, але консультації продовжуються і кількість користувачів послугою не обмежена. До 25 листопада є можливість встигнути до цьогорічної вступної кампанії, кажуть в центрі. Додаткову інформацію надають консультанти служби.
Я пришла стать на учет в центр занятости, получить консультацию специалистов. Мне очень понравились специалисты. Это специалисты высокого уровня. У них человеческий подход прежде всего к людям. Они знают, что они делают, и у них Как говорится, нет профессионального цинизма. Они работают очень долгое время, и, ну, так как они работают с людьми, вырабатываются определенные качества. Поэтому я очень счастлива, что я попала в ваш город.
Також у листопаді у Южненському центрі зайнятості анонсують перелік заходів емоційної підтримки та професійних консультацій. Найближчими днями 5 листопада фахівці відзначатимуть День працівника соціальної сфери.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Казкові персонажі з глини. В галереї відбулася майстерка для дітей. Малечу навчали ліпити вироби з глини. Перед початком заняття викладач школи мистецтв розповів про способи ліплення та оздоблення глиняного їжака.
Вони маленькі ще, що дуже, що то побільш складне, їм тяжко буде зробити. Це по-перше. По-друге, їм дітям завжди подобається казка. Потім такий персонаж, казковий персонаж, саме я брали для теми цього уроку. Кого як виходить, другі швидше, у кого менше. Ну, в общем, молодці.
Діти майстерно розминали глину та надавали їй форму. Виріб могли оздоблювати за бажанням. Як розповідають діти, свої роботи вдома планують розфарбувати.
Це було складно. Ця робота дуже красива. Я сьогодні прийшла в перший раз в галерею. У мене десь квіти, грибочки, ну, шишечки і різні листочки. Можу мамі показати і зробити вдома таку подвіску.
Мені дуже сподобалося. Свою роботу я залишу для себе. Я робила своє, тому що я творча людина.
А що з нею будеш робити з цієї роботи? Комусь подаруєш чи для себе залишиш?
Я у себе залишу, в мене дуже багато робот.
Я вперше прийшла в мастер-клас.
Давай. Чи цікаво тобі було виготовляти цього їжачка? Чи складно було? Чи ти просила, щоб тобі допомогли?
Мені допомагали, і ще я сама робила, і все.
А чи будеш ти його розфарбовувати, чи він у тебе такий коричневий залишиться?
Розфарбовувати.
Серію майстерок для вихованців школи мистецтв галереї проводитимуть протягом місяця.
Ми тісно співпрацюємо з Южненською школою мистецтв, і саме зараз викладачі Южненської школи мистецтв проводять майстер-клас. Цей місяць дуже насичений, три викладачі будуть проводити. Сьогодні у нас ліплення з глини проводить Ісаков Степан Микитович. На наступну п'ятницю, це 10 число, буде у нас витинанка, проводить Ісакова Ольга Степанівна. І 24-го, це теж буде п'ятниця цього місяця, буде проводити Грицунь Інна Петрівна паперопластика.
Наприкінці заходу учасники майстер-класу зробили пам'ятне фото своїми виробами.